Слава Ісусу Христу, дякувати Богові за новий день, за милість Його. Ви знаєте, раніше в моєму серці була повна пустота, і цю пустоту я намагався заповнити наркотиками, алкоголем, блудем, якимись там стосунками. Ходив навіть до православної церкви, цілував ікони, палив свічки, але приходив додому і жив світським життям. І ви знаєте, це не допомогло наповнити чимось моє серце, тому що там не було Ісуса Христа. Коли Ісус Христос приходить у життя людини, людина починає звільнятися від хвороб, від депресії, від страху, від усяких нечистих духів. І ви знаєте, так відбулося в моєму житті, коли я зустрів церкву Слово Боже, Станіслав та Юлію Салтаненко в своєму житті, моє життя кардинально змінилося. Всі нечисті духи, біси, страхи, переживання, вони пішли геть від мене, і в серце прийшов Ісус Христос, тобто відбулося народження згори, і життя повністю змінилося.